Роботу чиновників Львівської облдержадміністрації перевірили. Незалежні експерти моніторили, як виконуються регіональні програми та чи обговорюють їх з громадськістю. Висновок експертів – львівська влада відкрита для людей.
Молоді люди, громадські активісти, взялися екзаменувати обласних чиновників, надіслали запит на проведення громадської експертизи та отримали від очільника Львівщини Віктора Шемчука дозвіл. Відтак почали перевіряти департаменти, документи та як виконуються обласні цільові програми, а головне, чи обговорюють їх з громадськістю.
Всі програми мають проходити е, обговорення, а їх звіти відображатися на сайтах відповідних підрозділів, що ці звіти мають е, існувати е, і в паперовому вигляді, в електронному. На жаль, е, значної частини звітів немає.
Щоправда, експерти додають, проводили такі перевірки не в одній області, однак у Львівській найбільше сприяли перевірці та доступу інформації. У обласній адміністрації кажуть, такі перевірки важливі, як, до прикладу, і прийняття законів.
Проведення таких громадських експертиз – це є справді реальний крок до того, щоб влада була відкритою. А це, це дисциплінує державних службовців підходити абсолютно відповідальним до а, виконання своїх обов'язків, особливо при прийнятті програм. Б. Для нас є дуже важливо, щоб депутати обласної ради також відчували цю відповідальність за те, що ми приймаємо.
Щоправда, кажуть у адміністрації, якщо і проводять громадські слухання, то діалогу між чиновниками та людьми практично не відбувається, адже громадськість часто буває пасивною і свою можливість внести пропозиції у те чи інше рішення не використовує.
Ми маємо за минулий рік дві програми по агропромисловому комплексу, які пройшли повністю громадське обговорення. На жаль, пропозицій не було, хоча було дотримано повністю процедуру.
Громадські активісти ще свої перевірки не завершили. Остаточні висновки будуть вже наприкінці року. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.